Мої вітання! Сьогодні хочу приготувати свій улюблений пиріг, грушево-вишневий, дуже його обожнюю. Він дуже просто готується, нескладні продукти, тому поділюся з вами. А що для цього потрібно? Потрібно борошно, цукор, ванільний цукор, трішки солі, 5 яєць. Для начинки в мене буде грушки та вишні. Відокремлюємо білки від жовтків. Відокремила жовтки від білків і зараз все це зіб'ю. У білки додаю дрібку солі, трішки збиваю, а потім уже додаю половину цукру. Дуже гарно збилися білочки, просто класно. Зараз буду збивати жовтки. Все збилося дуже гарно, дуже гарні білочки получилися. Жовтки теж непогано збилися. Зараз я поєдную жовтки з білками і гарненько все перемішаю. Ну так, акуратненько. Дуже така класна маса получилася. А тепер додаю борошно. Я зразу все додаю, я не ділю його на частинки. І також все це перемішаю. Дуже таке повітряне виходить тісто, але розпушувач і соду я не додаю, тому що білки гарно збилися, і соду не потрібно, і розпушувач не потрібно. Але якщо ви збиваєте вінчиком, то, звичайно, у вас не буде такої маси, то можна потім додати розпушувач, якщо хочете, щоб була дуже пишна маса, щоб пиріг був такий пишний, тоді да. А так і не потрібно, воно дуже гарно виходить. Бачите, яке гарне вийшло тістечко, взагалі просто класненьке, супер. Тепер буду додавати начинку. В тісто додаю свої улюблені груші. В мене груша лимонка. Порізала на шматочки, можна половинками трошки білими, можна зверху вкладати, але я дуже люблю додавати в тісто. Мені так більше подобається. Все перемішала, все готово. Підготувала форму, застелила пергаментом і зараз буду сюди виливати моє тісто. Бачите, яке гарне? Воно гарне, воно таке повітряне. Взагалі я такі люблю пиріжечки <laughs> повітряні. Ось так розрівняли гарненько.
А зараз я буду додавати сюди зверху вишні, але в мене вишня розморожена, тому, щоб вона не дуже пустила сік, то я додаю трішки крохмалю, ну, буквально там чайну ложечку, півтори. Перемішую так, воно трошки скріпить і не так буде виділятися сік. Це дуже навіть непогано для пиріжка. І потім беру і розкладаю вишеньку по пирогу. Так просто кидаю хаотично. Як впаде, так і впаде. І відправляю свій пиріг в духовку на хвилин 20. Так, пиріг мій готовий. Зараз ми йому припудримо носика, бо він такий загорілий, мабуть, в Єгипет їздив. І отакий гарненький, буде смачненький. Припудрила його трішки і можна приступати смакувати. Так що готуйте.